Всім привіт! З вами я, Сільвія, і ви на каналі Silvyatoca. І сьогодні я хочу розказати вам про обнову, яка невдовзі вийде. Нарешті ми дочекалися цього, бо Тока нам не давала обнови ціле літо. Звісно, не рахуючи одяг, нові рецепти і так далі. В минулому міксі нам дали ось таке фото, там, де нам показали кусочок нового дому. Спочатку я думала, що це буде локація, але це опинився будиночок. Всі токери спочатку говорили, що це буде нова локація і що вона буде на вулиці Окей, але в наступному міксі нам Тока сказала, що це буде локація. Також в цьому міксі були ось такі питання. Чи знаєте ви, що буде далі у світі Toca Life? І варіанти відповіді можливо або ні. Тобто це вже міні-натяк на нову обнову. І ось таке питання, як ти думаєш, що це буде? І варіанти відповіді – це солоні огірки або пакетик. Багато хто думає, що цей пакетик буде в новій обнові, але Тока нам в слідуючому міксі дала відео, і в ньому вроді би не було цього пакетику. Також в міксі була така картинка, там де переписка друзів, які збираються або хочуть десь зустрітись чи піти. Ось я вставила переклад, можете прочитати. І на синьому тексті був значок кави, що натякає на кав'ярню. Тепер давайте перейдемо до наступного міксу, який виклала Тока. В новому міксі Тока виклала офіційний трейлер до нового обновлення. Тут нам показують новий пак мебелі і як він має виглядати. І так, нам добавлять отакий стенд, куди можна буде ставити їжу, такий коврик в формі чашечки, пакетик з чашечками, таку вивіску, стенд знов з чашечкою, таку якусь посудинку, меню, картинку та нові рецепти або продукти. Далі тут отакі манікени, така підсвітка в формі зірочки, коврик, така типу вивіска чи що це. Таку корзинку, вішалку для одягу і такий столик маленький. Далі такий стенд, чи це столик, я не знаю, куди можна поставити щось. На ньому стоять нові пакетики, якась така вивіска чи що це, і така штучка, що пікає покупки. Тут ще є така сама корзинка, але вже голубого кольору, такий стільчик, камера, голубий килим з ведмедиком та вивіска. Ще тут є така типу лампочка в вигляді Wi-Fi і корзинка, чи що це таке, з різними коробками. Ну що, дивимося далі.
Тут можете поставити на паузу, роздивитися, що ще буде. І так, як я говорила, ця табличка буде перевертатися. До речі, вибачте, що немає звуку, бо коли я зробила запис екрану, то чомусь не записався звук. Ну, але я думаю, це невелика проблема. Потім також нам покажуть, як це буде виглядати до та після. Ну і як же без нових рецептів? Схоже, з нових рецептів буде ось такий лимонний кошечок та полуничний. Ну, на цьому моменті я трошки не дуже зрозуміла приколу. Хто зрозумів, напишіть в коментарях та поясніть мені. І ви тільки подивіться, які гарні напої нам добавлять. Вони просто мега шикарні і мега естетичні. І як я й говорила, нам покажуть локацію до та після. Як на мене, ця локація просто нереально велика. Вона мало того, що велика, вона ще й корисна і дуже-дуже гарна. Особливо оцей трейлер – це просто щось з чимось. Ну і там ще було невеличке продовження, але там нічого важливого не було. Я говорила, що ця локація дуже-дуже корисна. Чому я так сказала? Тому що багато хто знімає різні влоги, багато в кого є в тоці сім'я. І ось для влогів, для походів в магазину це дуже-дуже корисна локація і дуже-дуже цікаво її буде обустроювати, там щось придумувати різне. Якщо вам цікаво, я можу зняти відео з влогом на цій локації, коли вона вийде. Також зараз я вам покажу, як ця локація буде виглядати ближче. Отак буде виглядати цей будиночок, як на мене, дуже навіть гарно. Вибачте мене за якість, це просто ужасно, але я знайшла тільки таке фото. Отака обнова нас чекає в найближчому часі, я не знаю точної дати виходу. Я чула, що кажуть, що обнова вийде в нас 13 або 14 вересня, але інформація ще дуже-дуже неточна, так що поки що ще не віримо. Коли вийде ця обнова, взлом на неї я скину в свій телеграм-канал. Я його попробую десь прикріпити, чи під відео, чи в профілі. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, а на цьому все. Всім па-па!